Привіт всім. Коротше, у мене, як завжди, пише та клієнтка, що то у мене попросила возврат. Пише мені, коротше, типа, ну, в общем, суть в тому, а чого це ви мене з друзів видалили? Я пишу: ну, блін, обиделась. Ну, коротше, написала їй, що типа, добрий день, я думала, ви з розумінням поставились, а ви мене з друзів видалили. Як тепер до вас іти, типа, коли я буду мати можливість? Я кажу, ну, взагалі-то в мене не банківська ячейка, в мене нема грошей, я вам сказала, ви, кажу, чи не захотіли слухати того? Чи не захотіли, чи від емоцій не змогли, бо треба були гроші. Ну, коротше, кажу, так що я образилась і видалила просто, тому що образилась. Я ж жива людина, кажу, у мене нема зборів фінансових, там, фінансів десь зібраних в кучу. Ну, щоб взяти, витягнути, віддати. Я всюди сама в основному. <laughs> Того вже люди допомагають, звісно. Я отим, що диван купили. І у мене в мами нема можливості, в сестри теж нема можливості щось мені там допомогти, навіть подарувати. Тому, кажу, я, звісно ж, обиделась. Тепер я, кажу, зробила правила, в мене вони будуть на стіні, що нема ніяких возвратів. Ну, я відчувала, що вона після цього якби захоче вернути гроші. І я відчувала, що в неї вони вже є, і вона може їх вернути. Ще перед тим, як вона написала, що гроші повернула, я вже знала, що вона мені поверне зараз гроші. Ну, воно відчувається, тому що вона вийшла на контакт, там, ТС, коротше. Ну, я їй написала, що можна було не вертати, я вже змирилась з думкою. Ну, кажу, як вернули, то я вертаю вам ці масажі, не буду там ображатися довго, я, як кажуть, ми не горді. <laughs> Ну, тому що це оця дурня вже почнеться, маячня, ні, забери назад, ні те, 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 се, коротше. Ну, я просто вже, в принципі, змирилась. Ну, ясно, що я, якби даже вона прийшла, то я б їй так дешево вже не продавала масажі, бо то була саме знижка в той період, як я була в лікарні, і мені треба були гроші, і саме з-за цього.
Ну і взагалі, коли, ну, вони зараз мені завжди потрібні, ці гроші. Тому я думаю, це логічно, у всіх така ситуація. Гроші потрібні завжди. Тому я роблю величезні знижки, продаючи абонементи, щоб тим самим мати фінанси. І, в принципі, в мене часу предостатньо, щоб приймати клієнтів. Кажуть, черга не стоїть, бо, по-перше, це окраїна, по-друге, що воно завжди так, не знаю, може десь в центрі очередь може вистраюватися, якщо недорого, якась послуга. Ну і напрацьована. Я не скажу, що у мене зовсім поганий варіант, що там, ну, типу, як мені там хтось писав, у тебе нема клієнтів. Ні, у мене нормально все. Люди ходять в залежності від потреб і вертаються. Ось я ж кажу, возвращаються. Завтра буде чоловік-жінка, які прийшли ще тоді, коли я вдома ще тоді, куди я <laughs> працювала, вже що попало, кажу. Коли я ще вдома працювала. Ну, тому вертаються люди, ходять, все окей. І дуже багато. Я вважаю, в мене великий заробіток, як для початку, але в мене великі потреби. <laughs> І ще більше. Плюс борги. Я влажу постійно в борги, то кредитні карточки. Тепер вони у мене зерові, ну я їх так підкармлюю потрошку. Але бажаю, щоб взяти, якось зібратися з силами. Хотіла сказати, що кредит взяти, ну краще зібратися силами і погасити їх. Но поки що не можу. Ну, в общем, суть в тому, що вернула, вони ще поки не прийшли, ці гроші. Я їй ще потім напишу, що вони прийшли, якщо вона хоче, їх ще раз верну. Ну, логічно, треба дивитись правді в очі. Коли вона написала, я їй відповіла, я знала, що вона поверне зараз. Бо якби вона не могла повернути, вона, може би, і не писала. Скоріше за все, в неї з'явились фінанси, або вона якось вже придумала собі, як викрутитись. Ну, вона ж не сама, вона з сім'єю і, можливо, так. Ну, це теж плюс, тому що людина захотіла зі мною сконтактувати і дізнатися, що ж сталося, що ж вона не в друзях. Бо в мене така лента подій кожного дня, що неможливо не помітити, якщо видаляюсь. Тому <laughs> люди помічають це, бо тут йшов такий поток інформації, всього, чого тільки можна. Гарні картинки, якісь мої фотографії, щось іще. У мене постійно.
Ну і, коротше, оце такі справи. А зараз прийде на 12 клієнтка з Групона. Вона там купила купон на масаж к обіду. Дуже дешево масаж к обіду, але мені потрібно запропонувати якісь інші масажі, чи оце ж абонементи, чи ще щось. Ну, в общем, зачепити клієнтку. Бо та система Групон розрахована, що вони привлікають людей, а я вже далі продаю. Ну і, коротше, треба зайнятися тим групоном, зробити там багато оферт, ну, типу варіантів, вибір, щоб був великий, і ще запропонувати курси навчальні там. Ціна вже на курси на наступний рік виросте, вже я спокійно виставляю нову ціну. Вона не маленька. А вже як прийде людина, то вже будеш, як кажуть, мати гроші. При тому, що я не один день вчу, а місяць, два, три. А в основному курси вчать один день. Це такі курси, які просто видають сертифікат. І все, знань вони не видають. Так що я вважаю, що в мене дуже класні курси, і я просто вчу. Так як я роблю масаж, і люди переймаються і далі працюють. І навіть як у мене нема клієнтів, а десь мої учні працюють, це те саме, щоб я працювала. Ну так, у мене по відчуттям. Я дуже задоволена, коли я можу когось навчити, хтось десь працює, навіть я в той момент не працюю, але я працюю. Ну, хай це не буде фінансово, але це енергетично. І це супер. Ти якби важливий, ну, не просто там пролежуєш диван чи думаєш, як де кого, коротше, намахать. <laughs> Я, звичайно, ніколи не думала, де кого намахать, обдурить. Ну, коротше, от такі то справи. Сьогодні в нас сонце таке добре. Я поприбирала, тут пропилисосила. І, коротше, сьогодні ще буду виставляти ці меблі. Потроху, не знаю, може зараз, а може дочекаюсь клієнтки, може після. Ну, коротше, якось так. У мене на вечір сьогодні дві клієнтки по абонементам.
Вони в понеділок можуть приходити тільки. І на завтра на вечір. Ну, я думаю, що оце зараз клієнтка буде на обід, а потім урок буде, а потім вже я зможу повитягувати меблі. Бо вони вже пусті, я їх вже звільнила. Там, де телевізор стоїть, і там, де мої ікони стоять. Ікони переміщу десь наверх, сюди. Ну, а потім буде шафа. І, коротше, буде все стоять гарно і красиво. Плюс у мене буде величезна квітка, я її вже чекаю, вона дуже в великому вазоні із сусіднього кабінета. І я вже просто чекаю на неї, щоб її поставити. Вона така класна, вона зелена. І взагалі це рік зеленої змії чи щось таке, коротше. Ну, я думаю, що буде щасливий цей рік для мене, тому що так хочеться.